Ситуація в енергетиці напружена, зазначає у своєму щоденному зверненні Андрій Райкович. Тепловикам доводиться дуже складно. Намагаємось якомога більше допомогти з електрикою критичній інфраструктурі. Тому тотальна економія не знімається з порядку денного. За ці дні в пологових будинках Кіровоградщини народилося понад півсотні малюків. Географія широка – від Херсона до Донецька. Разом ми сильні. Україна переможе. сьомого грудня з нагоди Дня місцевого самоврядування відбулася тематична зустріч активної учнівської молоді гуманітарного ліцею з представниками міської ради, пише прес-служба міськради. За круглим столом присутні обговорили можливості молодіжної політики, шляхи налагодження комунікацій між активною молоддю та владою. Учням презентували проєкт централізованої бібліотечної системи з любов'ю до дітей з перемогою в серці, що передбачає залучення серед молоді волонтерів для нагляду і взаємодії з дітками, які перебувають у бібліотеці. Ще одна пташка полетіла працювати, повідомив координаційний центр волонтерів. Об'єднавшись, ми разом купили для наших воїнів дрон. Хлопці отримали довгоочікувану допомогу. Вартість дрону – дев'яносто вісім тисяч шістсот тридцять гривень. Спільними зусиллями ми зібрали ці кошти та придбали дрон. сімдесят п'ять тисяч гривень зібрано було на картковому рахунку Наталії Пижової-Матійко. двадцять три з половиною тисячі гривень додали з коштів, зібраних на рахунках Координаційного центру волонтерів. Олександрійців запрошують пограти у крокет. З грудня інформаційно-туристичний центр почав сезон зимового крокету. Місце дислокації – зала будинку Чижевського. Першу партію вже зіграно. В залі зручно, тепло, комфортно і, головне, відключення світла не заважає. Навпаки, допомагає провести час з користю, повідомили на сторінці закладу. Олександрійців запрошують на благодійний концерт. Захід за участі лауреата міжнародних конкурсів Олександра Пилипенка та інструментального квартету оркестру народних інструментів «Камертон» відбудеться дев'ятого грудня в концертній залі Олександрійської дитячої музичної школи. Зібрані кошти підуть на підтримку Зе Се У, йдеться в оголошенні. сьомого-восьмого грудня унаслідок погіршення погодних умов, налипання мокрого снігу, крижаний дощ, на дорогах Кіровоградщини утворилася ожеледиця, що спричинило труднощі для руху автотранспорту. В соцмережах зранку восьмого грудня з'явилося чимало світлин та відео з Д Т П та заторами на дорогах Олександрії. Так, на Прохладній легкове авто зіштовхнулося з фурою. На підйомі з восьмої школи на Пролісок розвернуло фуру, що ускладнило рух на даній ділянці автошляху. Від Перемоги до Вербової лози спостерігався затор автотранспорту.
У п'ятницю, дев'ятого грудня, буде хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс один, вдень до чотирьох градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика.